І всім привіт, мої любі друзі! В цьому відео я вам розповім цікаву інформацію, яка буде цікава для кожного. А саме зміна копійок на шаги. Коли з'явилася ця ідея? У день народження української гривні, тобто 2 вересня, Національний банк виступив з досить неочікуваною ініціативою перейменувати монету копійка на шаг. Це досить незвичайний термін для більшості пересічних українців, що ніколи не стикалися з таким позначенням розмінної монети. Хоча це слово присутнє, зокрема, у творчості Тараса Шевченка, у широкому вжитку воно здебільшого не зустрічалося. Чому ж виникла така пропозиція? Голова Нацбанку Андрій Пишний під час презентації ініціативи підкреслив, що це необхідно для відновлення історичної справедливості, сприяння диверсифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу країни. Дослідивши історію грошового обігу України, ми дійшли беззаперечного висновку, що така назва для розмінної монети, як копійка, фактично є символом московської окупації. Сьогодні український народ повертає собі все, що було несправедливо в нього вкрадене та понівечене кремлівськими наративами. Саме час відновити справедливість і для грошової системи, очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським. Ми маємо своє питоме українське слово для визначення дрібних монет. Це слово шаг, сказав він. Звідки з'явилася копійка? Навряд чи хтось коли-небудь задумався про етимологію такого звичайного слова, як копійка, проте якщо відкрити Вікіпедію, перше, що ми побачимо, це копійка, розмінна монета України, Білорусі, Росії, раніше Російської імперії, СРСР, також є розмінною монетою в невизнаній Придністровській Молдавській Республіці. Саме ж слово копійка походить від назви державної московської монети, на якій було зображено вершника зі списом. Чому на заміну московської копійки пропонується саме назва шаг? В НБУ зазначають, що відродження назви шаг поверне українським монетам власну ідентичність. Також назва шаг вже використовувалася як на території України, так і в українській грошовій лічбі з 16 по 17 сторіччя. Це унікальне найменування монети, якого не знають інші лінгвокультури. Воно широко вживається у класичній українській літературі, зокрема часто згадується у творчості Тараса Шевченка та Лесі Українки. І також вона зустрічається у інших письменників. Йдеться у поясненні регулятора. Що за грошова одиниця шаг? Інформацію про українську грошову одиницю під назвою шаг знайти нелегко. В радянські часи про неї ніде не згадували. У нумізматичних словниках лише вказано, що це дрібна грошова одиниця, яка використовувалася в 17 столітті, коли українські землі входили до складу Польщі і Литви. В той час шаги коштували 2 російські московські копійки.
що робили їх досить вагомою грошовою одиницею. Після того, як українські землі перейшли під контроль Росії, про шаги забули. Проте у 1917 до 1918 роках під час Революції в Україні про шаги згадали знову. 9 лютого 1918 року більшовицькі війська під командуванням Миколи Муравйова підійшли до Києва, і уряд на чолі з Михайлом Грушевським був змушений приїхати до Житомира. Історики виділяють два періоди перебування Центральної Ради в Житомирі. Спочатку кілька днів, після чого військо більшовиків наблизилося до міста і уряд знову був змушений приїхати вже до Коростеня. Коли ж Грушевський повернувся з Коростеня в Житомир, було прийнято рішення про впровадження нової грошової одиниці гривні. Саме тоді в Житомир, а не в Києві, затвердили назву шаг для дрібної монети, яка складалася з трьох частин гривні. Чому зміна назви монет піде на велику користь? Зміна назви монет, на переконання регулятора, сприятиме дерусифікації та деколонізації процесів, що розпочались з розпадом СРСР та пік яких припав на початок війни Росії проти України у 2014 році і активно триває донині. Процес дерусифікації в нашій країні нерідко проходять досить болісно і зі скандалами. На жаль, частина українців досі тримається за минуле, пов'язане з країною-агресором і радянщиною, та активно виступає проти перейменувань вулиць та знесення пам'ятників російським радянським діячам. В Україні достатньо громадян за більшим старшого віку, які навіть досі називають гривні рублями. Тому не дивно, що ініціатива Нацбанку спричинила палкі обговорення в соцмережах. Реакція співгромадян різна. Від підтримки до не на часі, чому зараз, нема куди зайві гроші дівати під час війни. Зараз потрібно патрони штампувати, а не шаги. В самому ж НБУ наполягає, що саме зараз влучний час для відновлення національних традицій у грошовому обігу. Сучасні соціологічні дослідження свідчать, що саме зараз переважна кількість українців цікавиться історією та культурою України, пишаються її державні символи, зокрема українською мовою та національною валютою. А гроші є важливим символом державності, який кожен українець щодня тримає в руках, кажуть регуляторі. Додаткова цікавинка. Слід зазначити, що зі здобуттям України незалежності у 1991 році постало питання впровадження власної грошової одиниці. За даними НБУ, жвава дискусія викликала потенційну назву для монет, пропонувалися різні назви, зокрема і шаг. Зразки таких монет навіть були виготовлені на Луганському верстатобудівному заводі у 1992 році. Натомість 2 березня 1992 року постановою Президії Верховної Ради України було затверджено назву копійка. А що ви думаєте на рахунок зміни копійок на шаги? Пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.